Добрий день! З вами сьогодні юрист Центру правової допомоги Сусана Кареніна. В минулому відео ми розповідали питання щодо кредитних зобов'язань під час воєнного стану. Тому зараз доречним буде обговорити особливості виконавчого провадження в умовах воєнного стану. Ми вже з вами трішки охоплювали цю тему в минулих відео, а саме щодо сплати аліментів під час воєнного стану. Якщо ви його не дивились, рекомендую зробити це після перегляду даного відео. Ви можете клікнути на посилання вгорі. Давайте, як завжди, розпочнемо зі змін в нашому законодавстві. Що ж змінилося? За час війни в Україні було прийнято два основних та важливих законодавчих акти, які змінили процедуру виконавчого провадження. Зокрема, йдеться про Закон України про внесення зміни до розділу 8 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про виконавче провадження від 15.03 поточного року, номер 2129 та проекту Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності з примусового виконання судових рішень, рішень інших органів у період воєнного стану номер 7317 від 26.04.22 року, який був прийнятий парламентом України 12 травня поточного року та переданий на підпис Президенту України. Отже, коротко щодо головного. Ці законодавчі новели становлять собою. Вони є сприятливими для боржників, ставлять їх у відносно вигідне становище по відношенню до стягувачів, звужують можливості виконавців відносно стягнення заборгованості певної категорії боржників, тим самим дещо обмежуючи права стягувачів, унеможливлюють вчинення виконавчих дій на користь російських громадян або компаній, в тому числі українських та іноземних, що мають кінцевими бенефіціарними власниками російські компанії або громадян, встановлюють заборону виконання приватними виконавцями виконавчих написів нотаріуса, заборгованість відкриття виконавчих проваджень на тимчасово окупованих територіях, внесли зміни до порядку щодо отримання статусу діяльності, оскарження дій та притягнення до відповідальності приватних виконавців. Тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України законодавець пропонує такі кроки на користь боржників у виконавчому провадженні. Крок перший. Малозначні борги фізичних осіб. Фізичні особи можуть здійснювати видаткові операції з рахунків, на кошти яких накладено арешт органами Державної виконавчої служби, приватними виконавцями без урахування такого арешту за умови, якщо сума стягнення за виконавчим документом не перевищує 100 тисяч гривень.
На наш погляд, виправдана дія законодавця відносно тих сум, що є меншими або дорівнюють 100 тисяч гривень, арешти фактично оскаржуються, хоча формально лишаються, що дозволяє громадянам вільно користуватися власними рахунками. Мати арештовані рахунки з коштами під час війни тільки з тих підстав, що колись порушив швидкісний режим керування авто і не сплатив 680 гривень штрафу, погодьтеся, не найкраща перспектива. Тож законодавець встановлює певну малозначність сум заборгованості, відносно яких арешти у виконавчому провадженні не діють. Крок другий. Збереження доходу боржників. Припиняється звернення стягнення на заробітну плату, пенсію, стипендію та інші доходи боржника, крім рішень про стягнення аліментів та рішення боржниками, за якими є громадяни Російської Федерації. Крок третій. Захист прав на заробітну плату. Юридичні особи, боржники, можуть здійснювати видаткові операції з рахунків, на кошти яких накладено арешт органами Державної виконавчої служби, приватними виконавцями, виключно для виплати заробітної плати в розмірі не більше 5 мінімальних розмірів заробітної плати в місяць на одного працівника такої юридичної особи, а також сплати податків, зборів та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Це законодавче послаблення направлене в першу чергу на захист громадян з метою дотримання їх прав на оплату праці та соціальне забезпечення. В цілому можна оцінити цю зміну як позитивну, адже право та інтереси громадянина-працівника, з доходу якого роботодавець сплачує податки і збори та підтримує економіку, ставиться у пріоритет. Для того, щоб все стало більш зрозумілим, давайте обговоримо реальний випадок, посилаючись на нашу позитивну практику з приводу цього питання. До нашого центру звернувся клієнт з такою проблемою. Він брав кредит в фінансовій установі та через неспроможність виплатити цей кредит виконавча служба відкрила виконавче провадження та наклала арешт на всі можливі рахунки, навіть на картку, куди приходить заробітна плата. Клієнт не знав, що йому робити в цій ситуації, тому прийшов до нас на консультацію. Юрист на консультації запропонував йому через адвокатський запит зняти арешт його заробітної картки. Крім цього, потрібно ще такі документи. Це заява клієнта про те, що потрібно зняти арешт з картки, тому що вона є карткою для заробітної плати, та, відповідно, виписка з банку, що ця картка є дійсно для виплати заробітної плати. Клієнт довірив вирішити його питання нашому центру, тому що не мав знайомих грамотних адвокатів. Та як результат, адвокатський запит був зроблений протягом 7 днів. Та отримали відповідь ми на нього через 5 днів згідно чинного законодавства України. Виконавча служба зняла арешт з карти клієнта, тому що ця карта була для виплати заробітної плати, і це дійсно суперечить чинним нормам законодавства.
Отже, враховуючи вище викладене, війна в Україні зумовила й суттєві тимчасові зміни у сфері виконавчого провадження, які, як передбачаються, діятимуть до припинення або скасування воєнного стану на території України з метою ефективного захисту національних та суспільних інтересів. Якщо у вас виникла така ситуація, як в нашого клієнта, що виконавча служба наклала арешт на заробітну карту або на пенсійну, або на карту, на яку ви отримаєте стипендію, тоді в цьому випадку вам потрібно, по-перше, написати заяву, що ця карта є такою, на яку не може бути накладено арешт. По-друге, взяти довідку з банку, що ця карта є дійсно для цих виплат. Та останнє – це адвокатський запит. Щодо адвокатського запиту та підготовки інших документів звертайтесь до нашого центру, тому що наші фахівці швидко та якісно підготують вам всі документи і будуть з вами на зв'язку. Для ознайомлення з рішенням по даній справі переходьте на офіційну сторінку Центру правової допомоги. Посилання на сторінку ви можете знайти під описом даного відео. На сайті можна ознайомитись з різноманітною практикою вирішення питань з будь-якого напряму права. Щоб бути обізнаним з правових питань та слідкувати за змінами в українському законодавстві, також обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал Центру правової допомоги. Ставте лайки, так ви допомагаєте просувати ролик в рекомендовані та допомагати іншим переглядати корисну інформацію та отримувати відповіді на свої питання. Задавайте свої питання в коментарях, діліться цим відео з друзями, бо це допомагає людям знаходити нас. Щоб отримувати ще більше корисної інформації, переходьте на наш телеграм-канал. А з вами сьогодні був юрист Центру правової допомоги Сусана Каренівна. До зустрічі в новому відео.